Але з благословення і завдяки Михайлу були ті фотографії, які можна було доступ, цей банер зробити. Хочу швидко вам, дорогі слухачі конференції, хочу вам швидко зараз почитати доповідь отця капелана Майдану Леоніда Григоренка на тему літургія на Майдані.
Пана
Аналізуючи події, які вже 3 роки в крові очищують Україну, повертаємося думками на початок подій Майдану 2013 року. Саме Майдан став першим горнилом, де в кузні духовно-національного вогню любові до Бога і незахищеності гідності українця почалася ще одна сторінка повстання проти безчестя. З гарячих молодих сердець, повних любові, зясніла перша іскра великого божественного вогню і запалила десятки мільйонів душ прагненням відстоювати свою честь. А студентська кров, пролита біля стели незалежності, стала національними мощами, освятивши місце для майбутнього неустанного циклу божественних літургій, які мали бути відслужені і через які Божественний Спаситель мав приносити себе в жертву, проливаючи свою найсвятішу кров і вмиваючи в ній християнські душі українців. Ні один футуролог, напевно, не зміг би напророкувати того, що з числа обох обраних учасників Майдану, які слухав наші заклики, не боявся і віддати життя за братів своїх, повстане Небесна Сотня, а після неї Іловайському, Дебальцевському та інших котлах сотнями і тисячами поляжуть наші сини, стаючи цілопальними жертвами з Христом. І, напевно, кожен із нас, душпастерів Майдану, питає себе сьогодні, чому я не був розстріляний із Сергієм Нігояном, Олегом Ушневичем та іншими, які так уважно слухали мої проповіді, сповідалися і причащалися, а тепер постають перед нами у своїх портретах, засвідчуючи величезний героїзм мучеництва. Ніхто з нас не хотів крові і смерті, навіть тих, що знущалися над студентами та довели до такої кризи країну. Ми всі бажали миру, і цей літургійний заклик «Мир всім», який передавався від престолу до сцени та відлунням розходився на всю Україну, повинен був умиротворити будь-які зародки агресії чи ненависті. Дуже часто цей Христовий мир, мир, усім мир, мій даю такий мир, який світ не може дати, даю його вам, зустрічався в протистояннях у серцях, ще не очищених з тяжких гріхів, у душах, сповнених емоційних ейфорій та тих, які десь на підсвідомому рівні прагнули гострих відчуттів, ідучи за нашептами батька війни, який розпалював її там, де домінують гріхи, пожинаючи загублені безсмертні душі, затягуючи в пекло.
Коли ми служили літургії на Майдані, то прагнули неба для кожної людини, яка вийшла відстоювати гідність України. Прагнули неба для душ, які очищали сповідями, причащалися та жертвували свої терпіння за мирне вирішення справедливого протесту. Літургія на Майдані стала небом для сердець, які були спраглі правди щасливого майбутнього та захищеного від небезпеки життя. Але, на жаль, ворог миру, любові і милосердя створював хаос і поділ між самими організаторами Майдану. Відчувалася атмосфера скритих протистоянь, яка давала великий і психологічний тиск на священиків та вірних, які молилися в каплиці служби Божій. Часто літургії глушилися тяжкою рок-музикою. Було видно, що каплиця не тільки центром духовного порятунку, але й мішенню для невидимих сил, які хочуть її знищити. Це й сталося 18 січня 2014 року. Беркут нашу майданівську церкву Матері Божої Нерушимої стіни спалив, а через півтора доби отці та брати-редемптористи її знову відновили у зменшеному розмірі, обгорілий на престолі хрест був воздвижений. Відновлено престіл, на якому знову служилися літургії. А коли вся увага перекинулася на схід, то каплиці, намети з'являються в гарячих точках, де літургії служили і служать капелани, шукаючи глибше воїнів, біженців та мешканців зон АТО, щоб допомогти їм відкрити свої серця на милосердного Ісуса, який дає багато знаків чудес, як було з нашим отцям Михайлом Іванюком та Ярославом Федунєвим. Від мінометної атаки було знищено все майно, намети, навіть каплиця, види транспорту, але не загинув жоден солдат. Всі були здивовані, що вцілілим лишився тільки хрест, зроблений з берези. Щоб перемогти, треба поширювати служіння божественних літургій, відкривати каплиці і постійно сповідати та причащати. Ми боремося не проти тіла і крові, а проти духів злоби в небесних просторах. Війна на Сході – це показник слабкого місця України. Якби там було достатньо наших священиків впродовж цих останніх 25 років, то війни, може б, і не було. І справді, ще до війни ми об'їжджали Схід з реколекціями і дивувалися, що в радіусі 200 кілометрів не було видно ні одної каплиці, ні храмів. Людям місцевим було байдуже, чи є в них церква, чи ні. І тепер, коли йде війна, там і надалі не дуже густо з храмами будь-якого патріархату. Ворога людини і Бога не зможе зупинити ніяке технічне озброєння. Він боїться молитви непорочних сердець, бо тільки непорочні серця зможуть спасти світ, у якому поетапно розвивається Третя світова війна. Заблудження Росії – це загибель багатьох народів, а навернення – це їх порятунок. Звичайно, що в кінці непорочне серце Діви Марії затріумфує, але від сьогодні ми маємо стати апостолами любові та миру. Хочу коротко тут подати з літопису Молитовного Майдану.
Літопису то задовго буде, так.
Так, то що. А я тільки коротко, я тільки три такі там.
Ну, три, так.
Так, 3 грудня блаженніший Святослав благословив поставити каплицю, але не могли знайти намет. Цього ж дня на трибуну перенесено хоругву із зображенням Оранти Помолінниці Нерушимої стіни. Її історія починається з 1991 року, з гранітної революції, а зберегла і передала церкві Ніна Бойко. А у 2004 році ікона Матері Божої Оранти на трибуні Помаранчевої революції. Сьогодні Богородиця знову з Божим людом. 4 грудня відправляється перша служба Божа на Майдані за сценою біля Христа. І служили ієромонахи редемптористи Євген Задорожний і Леонід Григоренко з Ковеля. Каплицю неможливо поставити. Пробують допомогти отець Сергій та пластуни, але справа не рухається. Святкуємо введення в храм Пресвятої Богородиці. І 5 грудня 2013 року була встановлена каплиця намет на місці побиття студентів. Там ще було видно їхні краплі крові. Польова каплиця наповнюється іконами. Кир Богдан Дзюрах передає ікону Оранти Молільниці, нерушимої стіни. Отець Дем'ян Кастран, чину святого Василія Великого, встановлює ікону Матері Божої Гошівської, подарований також образ Зарваницької Богородиці. Освячують каплицю ввечері у присутності великої кількості священиків. Того ж вечора у каплиці була відслужена перша служба Божа ієромонахами Леонідом Григоренко і Євгеном Задорожним. З цього часу у каплиці безперервно кожного дня, вдень і вночі служаться літургії капеланами Майдану. З їхніх уст і сердець лється молитва до милосердного Отця, що змилосердився над усіма нами. Перебуваючи на Майдані по ночах, це одне із... І ще хочу ще завершити ще таким дуже промовистим таким свідченням сестри, ще 2 хвилини. Сестри Ізидори Федоришин чину святого Василія Великого. Перебування на Майдані по ночах – це одне з найкращих переживань мого життя. Я переконалася в тому, що я є там, де хоче бачити мене Бог, і слова з Конституції сестер Василянок щораз більше оживили в моєму серці бути молитовною, цілющою і життєдайною присутністю. Нічна варта, так назвав отець Леонід Григоренко цю варту, тривала з 12 години ночі до 8 години ранку. Кожної години ми виходили на сцену співати гімн України і молитися. Після того ми сходили і перебували в каплиці, продовжуючи молитву. Ми сиділи плече до плеча і знайомилися одні з одними, розповідали різні історії, молилися літургії. Також переживали, коли повідомляли, що на Інститутській стоять автобуси з Беркутом. І ще, можливо, буде розгін. Таких ночей було багато, але ніч з 10 на 11 грудня була страшною. В одну мить ти бачиш, як Майдан оповитий Беркутом. Події настільки швидко розвивалися, що я не розуміла, що відбувається, і реально усвідомлювала, що сьогодні можу померти, і це не жарт.
Зі сцени ми з сестрами та отцем Леонідом Григоренком неустанно молилися, а Беркут настільки близько підійшов до сцени, що це чудо, що вони, простоявши з 3 години ночі до 10 години ранку, не розстріляли усіх нас. Ми відчували присутність Богородиці, яка стримала усю цю страшну силу злоби. Потім весь Беркут сів в автобус і поїхав з Майдану. А ми молилися. Богородиця своїм покровом над Майданом неустанно чувала над нами. Під ранок на руки Марічки Бурмаки сів голуб, небо вкрилося рожевим світанком, тиха радість огортала душ і сестринські обійми мовчазною поставою говорили: «Вітаю тебе із початком нового життя». Дякую за увагу.
Дякую.